Всім доброго дня! Трішечки вітер підсушив землю, піду гляну, що робиться з моїм часником. Чи можна вже влізти сапкою в землю, зворушити землю? І що робити з підкормкою? Закривати вологу треба чим пошвидше. Дивіться, як потріскала земля, вітри сушать її і випаровується волога. Це ми зараз йдемо по рядочку чесничок. У мене озимий часник Дюшес. На сьогоднішній день, шістнадцяте березня, він гарно виглядає. А ось оце мій зимовий часник, сорту вже давнішнього, я не знаю, як зветься, трошечки слабший. Ну, він такий в мене завжди ріс. Дюшесу, дивіться, які грубенькі, вже й по п'ять, і шостий листочок виходить. Ну, а в мого трошечки тонші листочки і менше листочків. Спеціально поставила градусник на десять сантиметрів землю, занурила, щоб подивитися, яка температура землі. вісім градусів. Якщо глянути ось по листочках, бачите, кінчики жовтіють. Морози в нас заморозки ще по ночах, бо мінус два. Треба кормити, треба дати аміачної селітри. Ну, проливати я ще боюсь, ще десяти градусів в ґрунті немає, може я оце розсиплю зараз. Аміачну селітру посиплю між ряддями, так рядишком біля часника. І тоді візьму сапку і зворушу землю. Тим більше, що сьогодні передають дощ і цілий тиждень стоять дощі, хоча ще декілька днів стоїть мінус два вночі. То, мабуть, таки буде краще не проливати аміачною селітрою. Я торік двадцять шостого березня перший раз кормила. Аміачна селітра про сульфат магнію на відро води розводила по столовій ложці. І так проливала рядки. Сьогодні оце просипала і буду зворушувати землю своєю сапкою. Міжряддя зовсім разом і цибульки, цибульці трішечки піде повітрячко. Стараюся дзьобиком сапки занурити більше, щоб і повітря глибше пішло, ну, але так, щоб не пошкодити кореневої системи. Будемо дивитися по погоді, на слідуючий раз може пролєм. Аміачна селітра і сульфат магнію обов'язково разом по столовій ложці на відро води. І я проливала рядом-рядом біля самого часничку, робила бороздки і так проливала водичкою. Другу підкормку зазвичай роблю через місяць. Ну, побачимо по погоді, може тижнів два-три пролю ще. Подивлюсь по стану листочків, пролю ще.
азотним добривом. Сьогодні ще й на дворі в нас не дуже так і тепло. Дивіться, десять-одинадцять градусів в повітрі. Ось що в мене вийшло. Я зворушила землю, обидва рядочки, дивіться, і мій часничок показався, що він тут є, хоч він набагато менший. Ну, а сюди в протилежну сторону це наша цибулька, горбочки, бачите, вже цибулька сходить, міжряддя можна зворушити, а підкормка трошечки почекає.